Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Добрий день вам всім, малята, любі хлопчики і дівчата! Гарний день прийшов до нас, нам займатися вже час. Малята, а ви часто дивитесь на небо? Що можна там побачити? Ось вам мої підказки, цікаві загадки. Цілу нічку спочиває, а вдень по небу гуляє. Дуже тепле і яскраве, промінці нам шле ласкаві. Заглядай в віконечко, що це, діти? Сонечко, правильно. Біла, сіра, волохата, як м'який клубочок вати, небосхилом пропливає, діткам дощик присилає. Знають Петрик і Маринка, що, звичайно, це хмаринка. Так, правильно, це сонечко і хмаринка. А ви любите, коли світить сонечко? Давайте розкажемо про нього. Яке воно? А воно кругле, жовте, гаряче, тепле, лагідне, яскраве, веселе. А які хмаринки? Великі і маленькі, м'які і важкі. А якого кольору бувають хмаринки? Білі, сірі, чорні. А які хмаринки на вигляд? Веселі, похмурі, кумедні. Діти, є одна чудова гра про ознаки хмаринок. Розкаже нам ця гра. А ще про сонечко яскраве. Тож грати починаймо. Що світить і гріє? Сонечко. Що літає та землю щедро поливає? Хмарка. Що на небі тільки одне? Сонечко. Чого так багато і буває дуже важке? Хмаринки. Що велике та гаряче?
Сонце. А маленькі, легкі і пухнасті? Хмаринки. Молодці. А тепер послухайте віршик. Біля сонечка в дворі плавала хмаринка. Проти сонечка в дворі бавилась яринка. Не журись, Яринко, не навік хмаринка. Хмарка розпливається, сонечко ж лишається. Чи сподобався вам цей віршик? Чому засмутилася дівчинка? Тому що хмарка закрила сонечко. Але це ненадовго. Хмарка розпливається, сонце залишається. А щоб сонечко більше не сумувало, давайте намалюємо його. Чекаю на світлинки ваших сонечок. Дякую вам за увагу і до побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.